Друзі, всім доброго вечора. Так, сьогодні відео вийде трошки не про акваріумістику. Е, значить, дивіться, яке в нас друге наше хобі нашої сім'ї. Це вирощування декоративних хвойних рослин. Отакі, зокрема, у нас є туї, зустрічаються, самшити, будь ласка, ялівці. Дуже-дуже багато різних вічно-зелених насаджень. Нам дуже це подобається. Дуже красиво і дуже елегантно виглядає. І хочу я вам дещо показати, що ми купили для наших рослин, для хвойних. Це ми використовуємо кожен рік. Значить, придбали ми в отакому інтернет-магазині. Дивіться, тут є адреса, що продають. Тут також все є, дивіться, що є в наявності, номера телефонів. І купили ми отаке добриво. Торгова марка "Чистий лист". Взяли ми одразу велику ємність, це сама найбільша, один і два кілограми, тому що у нас дуже багато хвойних рослин. І так буде вигідніше, якщо взяти одразу велику пачку, чим брати там, тому що там інша тара, це по чотириста грамів. Ну і це ми вносимо, значить, спочатку десь з середини квітня і аж до самих, до самих, до перших заморозків, десь до листопада місяця ми вносимо це, це е, добриво, яке стимулює ріст хвойних, воно захищає їх від паразитів. Тут а зараз я вам поверну. Будь ласка, хто бажає, на паузу поставити і почитайте. Дивіться, застосування продукції "Чистий лист". Найкращий спосіб підтримати родючість ґрунту. Добриво забезпечує повноцінне живлення для рослин і може бути використано в будь-якій системі поливання, крапельне зрошення, дощування, гідропоніка тощо. Чистий лист усуває наслідки від впливу гербіцидів і несприятливих погодних умов, підвищує стійкість рослин до захворювань. Внаслідок цього в один п'ять-два рази збільшується врожай. Ось дивіться, техніка безпеки, що потрібно використовувати рукавичку. Потім після використання мити руки обов'язково, <laughs> не використовувати в їжу. Будь ласка, дивіться. Ну, це описується, зокрема, про всю продукцію "Чистий лист", тобто всі добрива. А нас, зокрема, добриво для хвойних. Ось дивіться, читаємо. Сприяє швидкому і здоровому гармонійному розвитку рослин. Збільшує кількість і покращує колір хвої, роблячи її більш яскравою за рахунок високого вмісту мікроелементів. Підвищує стійкість дерев до захворювань і несприятливих погодних умов, зміцнює кореневу систему рослин.
Бачите. І тут аж пишеться, що входить в склад, як застосовувати. Зокрема, ми будемо застосовувати сухе внесення, тому що у нас передають найближчі дні дощі. І ми його зараз з вами розведемо. Значить, як розводити? На два кілограма піску п'ять ложок оцього добрива. Тут ложечка йде у... Що, ой, вибачайте, ложечка йде в комплекті. Отака мірна ложечка. Ми її потім використовуємо при тому, після того, як закінчується добриво, ми її гарно миємо і використовуємо в акваріумістиці, як ложечка для кормів. Так що отака ложечка. Зараз я вам ще покажу, які у нас, де в нас ще хвойні є. У нас дуже багато ще інших рослин. Це півники, так називаємо. Тюльпани, дивіться. Отут ще також у нас, бачите, як хвойні насадження такі. Туя смарагд, самшити вже такого великого розміру, потрібно їх буде вкультурити, надати їм шаровидного вигляду. Це ми загородили спеціально, щоб наш собачка-жучок тут не, <clears throat> не пісяв на них, тому що, наскільки ми знаємо, дуже, досить погано впливає сеча тварин на туї. Вони починають пропадати і, врешті-решт, гинуть. Отакі у нас туї. Ці вже десь такі по метр п'ятдесят заввишки. І оце ми так будемо зараз з вами так. Це мотька ось допомагає. Бачите, які туйки красиві. Що нам потрібно? Ще ж покажу, які у нас є насадження хвойні. А, Мотя за мною ганя. Отака туя ще є. Е, шаровидна називається. По-моєму, Брабант, якось так називається. Вона росте так шариком таким. Бачите, як красиво. Ідемо далі. До речі, штакетник теж саморобний. Красивий. Тут таку також загородку зробили ми. Таку невеличку, таку лег, легесеньку. Оце наші туї. Як ви бачите, одна вже така два і п'ять метри десь оця заввишки. Ті чуть менші. Мотька ганяє. Е, що в нас? Це в нас можжевельник. Туя також. Ну, їм тут, це з північної сторони, їх влітку затіняє дуже ця яблуня. І вони тут в такому не досить презентабельному вигляді, але ми трохи восени минулого року попідрізали яблуню і Набагато тепер буде більше світла, бо гілки яблунь було аж до будинку. А як ви знаєте, ми оздобили одну стіну поки що отаким пінопластовим утеплювачем, вже з нанесеною, з нанесеним декоративним шаром. Є в нас на каналі огляд цього всього, так що погортайте, подивіться. П'ятерочка пінопласт, це ще кут буде закриватися тут металевим таким, ну, з такого, також такого кольору метал. Кут буде сюди такий вісім на вісім, закриватиметься красиво. Це у нас спіреї. Бачите, які красиві. Це вони зараз випускають, таке чудове листя мають. Ну, дуже полюбляємо отакі всі декоративні деревцята. Мені дуже подобається. Це у нас тут курничок. Отут у нас також туї і самшити. Ну, ще раз наголошу, що під яблуні знаходяться, поблизу них смородина, бачите, туї з ними не дуже гарно сусідствують. Їх трохи смородина затіняє. Ну, смородина не вічна, а туї поки що ростуть потихеньку. Так що, ну, друзі, що ще в нас є? Отут ще в нас, дивіться. Це в нас таку ми тут зробили галявинку. Ух, ганя, ганя. Кс-кс. Кот. Кот. Кот, да? Морда. Це у нас також спірея. Як називається в простонароді невеста, да? Білим таким буде цвісти. Ну, тут самшитики. І отакий це ялівець кущі. Так. Тут також туї. Ну, що я вам хочу сказати, дуже багато у нас усього такого декоративного. Нам дуже подобається. Ну, а ми повертаємося. Зробили невеличкий огляд, але я вам потім покажу ще, як трошки буде день, буде тепло, класно. Я вам покажу ще більш детальний огляд кожного куточку нашого двору. Беремо відерце, йдемо по пісочок. До речі, друзі, я думав, тут один пакет, а тут їх, ну, воно пофасовано. Отак, по триста грамів. чотири пакета. Це досить зручно. Один пакет відкрили, а всі остальні закриті. Так, нам е, вигідні, вигідніше буде нести сухе внесення. Дивіться, воно раз на місяць вноситься, сухе внесення. Якщо поливати розчином, то тоді два-чотири рази на місяць. Ну, нам вигідніше раз на місяць внести, бо не завжди ми встигаємо. Так, жук.
Це жук пішов. Не завжди встигаємо все це зробити, все так, що нам бажано б одразу полити водою. Ну, не бажано, а по-любому треба полити водою. Ну, я ж кажу ще раз, нас передають дощі вже. Як ви можете бачити, вже збираються хмарки, такі досить дощові. Вон сама більша сидить хмарка. Моть, кс-кс. То ми посипемо, і вночі вже піде дощик, і польє, і буде дерево наше вбирати всі ті корисні елементи, які знаходяться в цих добривах. Так, набрали ми пісочку, у нас такий мастерочок. Бачите, самопалочка. Беремо так трошки, розмягчили і насипаємо, насипаємо ложечкою мірною. Скільки ми набрали на дві дози, десь кілограм чотири тут. Тобто нам потрібно десять ложок цього добрива додати. Зараз всипаємо. Так, друзі, внесли. Так, бумажки всі збираємо, не накидаємо. Природа красива, дивіться, яка трава класна. Да ж? І тепер беремо мастерок, дотримуємося техніки безпеки. Не голими руками, за допомогою мастерочка. Вимішуємо це все гарно. Розбиваємо всі грудочки піску, також добрив. Бачите, воно трошки в грудочках. Добрива, ну нічого. Пісок також не досить гладкий. Ну, воно розбивається все зараз. Перемішуємо, друзі. Так, друзі, ми вимішали наш розчин, поки перший тільки заколот. Е, тепер беремо якийсь коробочок консервний і йдемо посипати. Так, на цьому, друзі, вам дуже дякую, що подивилися. Ще раз наголошую, переходьте на сайт. Зараз я вам ще раз покажу. Зараз такий сезон огородньо-парковий. Тут є все на цьому сайті. Бачите, контакти, що в них є. Переходьте і замовляйте. А ми, поки не стемніло, будемо удобрювати. Я, як, як і обіцяв вам, пізніше зробимо спеці-, спецогляд наших декоративних насаджень і різних дерев. Так що, друзі, всім дякую, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!